Фонд родини Розенблат – це благодійна організація, яка за 1,5 роки своєї роботи надала допомогу тисячам людей з усієї області, військовим, медустановам, дитячим закладам.
Скажімо так, великим поштовхом це стали ті події, які сталися в нашій країні. До того ми також допомагали, наші підприємства, до нас зверталися люди, ми надавали допомогу. Але це було, скажімо так, розрізнено трошки. Коли сталися події в нашій країні, починаючи, це вже більше 2 років назад, починаючи з березня місяця, ми дуже потужно почали допомагати. Я вже якось розказувала, що ми надавали транспорт для вивезення наших родин військових з Криму, а потім наші машини почали їздити на сход, возити речі, возити не тільки нашу допомогу, але те, що збирали житомиряни, передавали рідні, близькі. Тобто це з цього все починалося. У 2015 році ми заснували фонд, який вже, тобто, як я вже сказала, раніше це були наші окремі підприємства, які надавали допомогу. А в 2015 році ми вже почали робити це більш організовано через фонд. Ми до себе долучили волонтерів також, які приймають участь, які нам допомагають. І, скажімо, ми працюємо, надаємо допомогу вже не тільки військовим, з чого починали, да, а також їх родинам і просто громадянам, які цього потребують. Це і різні заклади, де і діти-сироти, і, скажімо, психлікарня, і різні заклади, так і просто люди, які потребують цієї допомоги, які звертаються хто за візочками, хто за роляторами. Тобто різні звернення, і намагаємося надати допомогу.
Знаете, сегодня как никогда события, которые происходят в нашей стране, стимулируют нас на то, чтобы все свои средства и силы тратить на то, чтобы предоставлять помощь. Наш фонд на протяжении последних 2 лет неоднократно передавал помощь нашим военнослужащим, которые сейчас находятся в зоне АТО. Помощь разная была, от тепловизоров, начиная бытовая техника, заканчивая продуктами питания, теплой одеждой.
Также в наш фонд обращаются люди, которые попали в очень сложные, тяжелые жизненные обстоятельства. Люди разные, и всем нужна помощь. Это и многодетные семьи, и люди с ограниченными возможностями. Также к нам обращаются семьи военнослужащих, мужья которых погибли в АТО.
Фонд родини Розенблат – це організація, яка не збирає грошові пожертви, проте постійно звітує про свою діяльність перед друзями та партнерами.
На відміну від багатьох інших фондів, ми не отримуємо гроші звідкись. Да? Тобто ми не використовуємо гроші людей, ми не збираємо гроші з людей. Тобто наш фонд існує суто на надходження наші особисті, плюс наші підприємства, які також перераховують гроші в наш фонд. І, скажімо, якщо говорити про підприємство, це зроблено для того, щоб, знову ж таки, це було не розрізнене, щоб воно обраховувалось правильно, щоб, тобто обліковувалося, ну, скажімо, з тією ціллю. Тобто ми працюємо тільки за рахунок власних коштів. Що стосується звіту, іноді мені також, скажімо, є люди доброзичливі, є люди, які, скажімо, трошки негативно ставляться взагалі до нашої родини, до фамілії, в зв'язку з тим, що мій брат народний депутат України. І нам закидають, от, прозвітуйте про роботу свого фонду. З одного боку, я розумію, що я, в принципі, не повинна ні перед ким звітувати, тому що, скажімо, я ні в кого нічого не взяла, да? Ні в кого не взяла допомогу, гроші для того, щоб звітувати. Єдине, перед ким в мене є зобов'язання звітувати, це перед тими донорами за кордоном, з якими ми разом зараз співпрацюємо, які допомагають нам збирати допомогу за кордоном. Але ми звітуємо, у нас є сторінка в Фейсбуці, ми всі події пишемо, що ми отримали, кому надали допомогу, висвітлюємо звернення. Але, скажімо, я подумала, ну чому б ні, хочуть люди бачити звіт, хай буде звіт. Ми написали звіт, також були багато хто людей сказав, да, молодці, ми бачимо, що ви працюєте, і по відгукам молодці. Але також були і такі, сказали, ну подумаєш там, ну, нащо про це говорити і взагалі кому це потрібно. Тобто я розумію, що на сьогоднішній день, да, може я, от скажімо, трошки навіть і подорослішала. Тобто я вже менше звертаю увагу, якщо спочатку я дуже реагувала, мені було болісно чути, що хтось, скажімо, так негативно ставиться до нашої роботи, тому що ми працюємо і віддаємося цій справі. То на сьогоднішній день, мабуть, я вже навчилася якось не звертати на це увагу або менше звертати на це увагу.
Скажу відверто, да, бувають такі моменти, коли от, розуміючи оцей весь негатив, який також випливає, на жаль, сама собі говорю, що якось це все неправильно, да? Але дуже часто і таких моментів, на щастя, набагато більше, коли, наприклад, ти бачиш посмішку дитини або вдячну реакцію просто людини, яка просто каже: я вам дуже вдячна, завдяки вашій допомозі в мого батька з'явився візочок, чи в моєї дитини є можливість тренуватися вдома. Це, наприклад, там були в нас тренажери для діток ДЦП. І весь негатив, він якось, знаєте, відходить. І, мабуть, це теж вплинуло на те, що на сьогоднішній день оцей негатив десь вчуся пропускати мимо себе і не звертати на нього увагу. І якщо ви запитали, да, от, скажімо, позитив, який є, скажімо, ми надали допомогу, ну, нас попросили, ми надали допомогу. Да? Проходить якийсь час, іноді декілька днів, іноді буває таке, що на наступний день. І приходить мама або приходить хтось і щось приносить. Да? Іноді це навіть просто від руки написана подяка. Іноді це, скажімо, ну, мені дуже було приємно. Є така Вікторія Кохан в нас в Житомирі, в неї є, скажімо, ну, хвора дитинка. І коли вона принесла мені цю картину, намальовану цією дитиною, я була в шоці, да? Я ледве стримувала сльози. Оце, наприклад, це вишиванка. Принесла мама хлопця, дуже гарного молодого хлопця, який, на жаль, скажімо, втратив, була бійка, він втратив здоров'я, і на сьогоднішній день він пересувається лише в інвалідному візочку. І вона була дуже вдячна і каже, завдяки вашій допомозі я можу залишити свого сина на деякий час, він сам може обходитися вже без моєї допомоги. Або, наприклад, скажімо, отакі вироби handmade, да? Тобто це люди приносять від чистого серця, і мені дуже-дуже приємно, що все ж таки ми робимо добру справу, і це відчуття, воно прикриває все те, що говорять наші, ну, ті люди, які ставляться негативно. Або дуже такий теж був момент, коли до нас приїхав в гості діти з одного з інтернатів, і ми Завели на склад і сказали: обирайте все, що вам потрібно. І коли дитинка дивиться на тебе, тримає іграшку в руках, каже: а можна іграшку? Можна. А можна ще одну іграшку? Можна. І ти бачиш на обличчі дитинки оту радість, оте щастя, і від того, що ти бачиш, ну, стаєш трошечки щасливішим сам.
За час своєї діяльності фонд встановив 10 дитячих майданчиків, які обстежуються та встановлюються відповідно до усіх норм. Перевага надається тим подвір'ям Житомира, де дітям зовсім нема на чому і де гратися.
Ми раніше гулялися в городку, то тут нічого не було, тут було скучно гратися. А тепер весело.
Ми хочемо, і так ми теж хочемо подякувати родині Розенблат за майданчик і батькам, які встановлювали цей майданчик.
Також дуже часто в Фейсбуці, особливо коли ми оприлюднили все ж таки, чим займаємося, що робимо, мені написали, що гарні справи треба робити тихо. В Біблії так написано. Ви знаєте, з цього приводу в мене є своя власна думка. Навіщо пропагувати здоровий спосіб життя? Це ж так зрозуміло, що навіщо пити, курити, вживати алкоголь. Да? Всім зрозуміло, що треба вести здоровий спосіб життя. Але чомусь, особливо останнім часом, всі пропагують, вчать підростаюче покоління все ж таки жити здоровим життям, займатися спортом, не вживати шкідливий алкоголь, там, не палити і так далі. Тобто, здавалося б, це прописні істини, але все ж таки про це треба говорити. Так само я вважаю благодійність. Це треба робити. І я знаю, я не просто в цьому впевнена, а я це знаю, що, скажімо, те, що ми робимо, для багатьох є прикладом для наслідування. І мені навіть дзвонили мої колеги з Рівненської області зі словами: ти знаєш, ти нас надихнула. І я вважаю, що навіть заради цього цим треба займатися. Або, наприклад, як в Німеччині ті люди, які нам на сьогоднішній день допомагають збирати допомогу, вони кажуть: ти нас заразила. Ну, може й так. І мені приємно, що я надихнула або заразила добрими справами, і люди також відчувають щастя і радість від того, що вони роблять.
За рік своєї роботи на благодійність фонд витратив близько 2,5 мільйонів гривень. З них 250 тисяч гривень пішли на допомогу житомирянам, які потребували коштів на лікування. 300 тисяч гривень на допомогу школам, училищам, університетам міста. Понад 700 тисяч на проведення патріотичних заходів, 650 тисяч на допомогу армії та ще понад 260 тисяч гривень на доставку гуманітарної допомоги за кордону.
В нас є друзі за кордоном, які почали, люди, які прониклися дуже тим станом жахливим і тією ситуацією, яка сталася на Україні, і вони почали збирати допомогу. І стало питання, що як це перевести. Ми відгукнулися, приїхали, значить, вперше це був Крістіан, зустріч з Крістіаном. Це людина, яка ніякого відношення до України не має. Це людина, яка там в 34 роки з батьками, він поляк, але все життя прожив в Німеччині. Але спілкуючись разом з людьми, які виходці з України, і цікавлячись тим, що відбувається, він дуже цим проникся, і це був такий перший поштовх. І, наприклад, перші інвалідні візочки – це було від Крістіана. І це настільки все закрутилося, да, що спочатку це була перша поїздка там один раз на місяць, потім він вже дзвонив і кричав: «Срочно приїжджайте, в мене вже нема де складати, мене вже там з хати виганяють, з підвала там кричать, щоб я звільнив». І отак от воно все закрутилося. Потім через Крістіана ми, скажімо, вдруге познайомилися ще з одними людьми. Ми були знайомі раніше, задовго до цих всіх подій, але ці люди співпрацювали з Крістіаном. І ми почали вже спілкуватися напряму. І перше, що мені сказала Олексій в Німеччині, перше, що він мені сказав, мені абсолютно байдуже, <laughs> хто що думає про фонд родини Розенблат. Для нас основне, що ми впевнені, що ці речі, ті, які збираються, приїжджають в Україну, і вони тут розподіляються, не пиляться десь там на полках, вони попадають саме туди, де вони потрібні. До речі, ми дуже велику увагу приділяємо, тому що я думаю, що кожен чув, і передачі навіть були з цього приводу, що трапляється таке, що допомога приїжджає в Україну, і потім вона або продається в секонд-хендах, або, скажімо, десь кудись дівається. Для нас дуже важливо, що та допомога, яку ми надаємо, щоб вона залишалася і вона дійсно йшла на користь людям, а не для збагачення когось. Тому, скажімо, я дуже вдячна. Є така група в Німеччині Alles wird gut.
Це і Геннадій Сомов, це і Ульяна Куглер, це і Олексій. До речі, зараз розумію, що не пам'ятаю, як його фамілія, навіть і не знаю, <laughs> тому що його немає в Фейсбуці. Да? Коли людина є в Фейсбуці, то вже бачиш ім'я, фамілія. Олексій, не знаю, як фамілія, але навіть вся родина Олексія займається цією справою. Да? І періодично він мені дзвонить, висилає фотографії, це потрібно чи не потрібно. Знайшов дуже гарну стінку, наприклад, меблі. Це потрібно? Кажу, звісно, потрібно. Кажу, бачили, що в нас робиться, наприклад, в психлікарні, і які там меблі стоять, бачила. Тому що я якось робила теж фото, постила. Тому потрібно все. І от зараз вже він теж дзвонить, звертається. Олена, коли буде машина, приїжджайте, треба забирати.
Фонд семьи Розенблат также неоднократно передает помощь на разные медицинские учреждения. Это больницы, поликлиники, диспансеры. Вот. Также к нам обращаются и дома-интернаты, вот, дома престарелых. Мы предоставляем разную тоже помощь. Это и аппараты УЗИ, это и инвалидные коляски, это специализированные кровати. Вот. Также мы передаем одежду, обувь. Хотелось бы еще сказать и поблагодарить наших спонсоров, <clears throat> которые неоднократно и на протяжении их тоже уже долгого времени отправляют нам помощь. Это наши доноры, доноры с Европы, это Алис Вергут и Бевер Юкрейн, Кристиан Русиняк и многие другие. Это диаспора наших украинцев, которые находятся в Германии. Вот. Это Алексей с Дортмунда, Ляна Куглер, Евгений Городецкий, ну и многие другие. Огромное им спасибо.
Ми звернулися до фонду родини Розенблат для того, щоб отримати гуманітарну допомогу, конче необхідну для нашого закладу. От. Я представник обласного протитуберкульозного диспансеру, працюю лікарем в диспансерному відділенні. От, і ви знаєте, яке в нас обладнання на даний час і що нам потрібно. І ми попросили фонду, щоб надати хоча б частково якусь допомогу. Дуже вдячні, дуже завдячуємо і бажаємо, просимо на майбутнє, якщо можна, підтримати наш заклад. Тим більше, знаючи, який у нас контингент лікується і перебуває у нашому закладі.
Якщо говорити ще про діяльність фонду, скажімо, ота інфографіка, яка була оприлюднена, вона в грошовому виразі, да? Тобто це гроші, які ми витратили.
І ота стаття, те, що на перевезення з-за кордону, там, мені здається, 260 тисяч гривень, да? Але насправді не можна говорити, що це 260 тисяч. Допомога, яка приїхала звідти, з-за кордону, вона набагато-набагато більша. Тобто, може, і взагалі неправильно переводити це все на грошову основу, да? А все ж таки дивитися, скільком людям була надана допомога і скільки людей її отримали. І якщо говорити про цифри, це, наприклад, 92 інвалідних візочка вже, скажімо, пройшло через наш фонд і передані людям. Це близько 130 роляторів. До речі, з роляторами дуже цікава теж історія, що мало хто, вони були не вивчені, скажімо так, в нас, їми майже ніхто не користувався, і коли перші ми привезли, ніхто не знав і казав, не знаємо, навіщо, як. Люди в нас не знають, що це таке. Але на сьогоднішній день я вже можу сказати, що нас вже просять, от ми там чули, ми бачили, привезіть. Це ролятори ті, які допомагають літнім людям, скажімо, ну, заміняють паличку чи костилі, і ходунки на колесах вони правильно називаються.
Ходунки на колесах.
Да, наприклад, це більше 20 вже пральних машинок. З пральними машинками дуже цікава історія, вони дуже користуються попитом саме в зоні АТО і серед військових. І останній, зараз навіть посміхнулася, останнє, не буду називати частину, але до нас звернувся один з командирів, які зараз дислоковані вони в Житомирі. Вони звернулися, кажуть, що нам потрібна машинка, тому що, ну, дуже багато часу вимушені, скажімо, солдати витрачати на прання своєї одежі, білизни. Ми передали машинку, і він такий щасливий перезванює і каже: ми вас чекаємо у себе, покатаємо на танку. <laughs> Я сміюсь, кажу, що ну вже такого запрошення в мене ніколи не було. Обов'язково приїду покататися на танку. Ну, тобто такі історії, які, в принципі, дають сили і надихають на подальше.
За минулий рік фонд родини Розенблат витратив 750 тисяч гривень на підтримку патріотичних, благодійних та культурних заходів Житомира. Серед них і рекорд доброти.
Була акція «Рекорд доброти». Наше місто все ж таки вибороло і зробило цей рекорд. Більше 27 тисяч людей прийняло участь в цьому рекорді. Наш фонд приймав участь саме в організації Навіть правильніше сказати, не в організації, ми були партнерами, ми допомагали фінансово для того, щоб це відбулося. І, на жаль, знайшлися навіть такі люди, які, побачивши, що наш фонд приймає участь, почалися плітки, що це нібито Розенблат для себе збирає виборців, що обов'язково будуть вимагати паспорт, ідентифікаційний код для того, щоб робити якісь списки на вибори. Ну, тобто, ви знаєте, сказати, що це був маразм, от я слухала і просто навіть не могла ніяк реагувати, ну, тому що, ну, як реагувати на маразм чи на якісь ідіотичні звернення. Я просто промовчала, і я дуже рада, що, незважаючи на ті палки в колеса, які все ж таки деякі люди ставили, рекорд відбувся. Дуже багато житомирян прийняло участь, за це теж дуже-дуже вдячна. Була зібрана певна сума коштів, яка буде витрачена суто на лікування дітей. Незважаючи на весь той супротив, плітки, чутки, це відбулося. Тому я вважаю, що, мабуть, доброчинність, її треба пропагувати, так само, як здоровий спосіб життя. Що, мабуть, не всі це зрозуміють і, може, дехто мене в чомусь звинуватить, але робити добрі діла – це має бути тренд. Мені дуже хочеться, щоб це було модно. Да? Тобто я розумію, що зараз я кажу ті речі, які, ну, мене можуть звинуватити, да, що це має бути від серця. Ну, тобто ми можемо багато говорити, але все ж таки треба робити добрі діла і треба робити їх разом. І не думати, хто до якої партії відноситься, в кого яка фамілія. Думати про те, скільки людей ми зможемо допомогти.
Для того, щоб отримати допомогу від фонду, слід написати заяву на ім'я Олени Розенблат та надати документи, що підтверджують інвалідність тощо.
Для того, чтобы обратиться в наш фонд, нужно принести пакет документов. Это паспорт, копия идентификационного кода и удостоверение, которое подтверждает, будь то участник АТО или либо удостоверение, подтверждающее наличие статуса.
Також, скажімо, ми допомагаємо деяким колективам на Житомирщині. І мені дуже приємно відзначити, що є такий колектив «Аванта» і його керівник Інна Бурдейна. Вже більше року ми співпрацюємо.
І іноді я приходжу навіть на репетиції, і те, що я бачу, ну, це просто надихає. Результат тієї праці і те, що ми також причетні до того, що воно відбувається, це теж надихає, це дуже приємно. Це чудовий колектив, і нещодавно вони повернулися з Грузії, вони привезли нагороди. Це достойно. Вони навіть обійшли київські колективи, які також були присутні на тому конкурсі. Також ми підтримуємо, є команда спортсменів, вони теж їдуть на змагання в Грузію. Тобто ми намагаємося допомагати тим людям, які чогось прагнуть, які намагаються зробити щось, зробити цей світ краще, добрішим. Тому наші зусилля направлені саме на те.
Попри певні складнощі та сюрпризи у процесі благодійництва, Олена Розенблат наголошує – менше розмов, більше справ. Сьогодні благодійна допомога від фонду родини Розенблат є у школах Житомира та області, спецзакладах, медичних установах, будинках для людей похилого віку, творчих колективах, сотнях родин, військових частинах, на блокпостах лінії фронту. Усе завдяки тому, що свого часу виникла ідея створити благодійну організацію. Та знайшлися люди, які вчасно підтримали Олену Розенблат у цьому задумі. Бо разом сила, посміхаючись, каже жінка.
Хотілося б також сказати, що взагалі благодійність, вона має об'єднувати. І такі акції, як «Рекорд доброти», вони мають об'єднувати людей, незважаючи на їх політичні погляди, віросповідання, національної приналежності. Тобто ці такі моменти, вони мають людей гуртувати разом. І я сподіваюся, що всі зроблять певні висновки, і на майбутнє все ж таки ми будемо шукати можливість гуртуватися. І я завжди кажу, що разом сила. І навіть в нас є такий досвід, коли ми співпрацюємо з різними фондами, навіть на Житомирщині. І дійсно це вже факти, що можна зробити набагато більше. Чим більше людей ти долучаєш, чим більше, скажімо, фондів, ресурсів, тим воно краще і можна зробити більше.